Все почалося з двадцять четвертого лютого, коли ми з батьками прокинулись від вибухів і зрозуміли, що почалась війна. Цей момент розділив життя на до та після. Єдине, що ми усвідомлювали на той момент, це небезпека. Саме тому вирішили виїхати з міста до села Запорізької області. Через обстріли ми залишились без світла, опалення і зв'язку. Саме тому вирішили зібрати речі і виїхати до Київської області.
З початком повномасштабної війни ми не могли зрозуміти, де нам було б краще жити. Але наступного дня наша родина вирішила переїхати до села Щасливого Запорізької області. Але, на жаль, війська Російської Федерації постійно обстрілювали ближні села та пошкодили лінію електромереж. У зв'язку з чим у нас була повна відсутність світла, води, воду брали в криниці, опалення було відсутнє, дровами топили. Ці десять днів були дуже важкі для нашої родини. Мої батьки в телефонній розмові запропонували нам переїхати до них, щоб бути разом у більш безпечному місці. Не вагаючись, ми родиною вирушили до Кожанки.
Нас заселили до гуртожитку і, звісно, що умови були не такі, як вдома. Було дуже важко пристосовуватись до нового місця. Ми жили усією родиною в одній маленькій кімнаті. Однак головним для нас було те, що ми в безпеці. Коли я сюди приїхала, у мене не було нікого зі знайомих або друзів. Однак я бачила людей, які тут живуть, і вони дійсно мене надихали. Минуло три місяці, і мої батьки повернулись до Запоріжжя. Ми залишились з сестрою вдвох.
Сумую за тобою.
Я також дуже сумую.
У мене нарешті з'явились друзі, і я дійсно закохалась в це місце. Я ніколи не бачила таких гарних заходів сонця, таку неймовірно прекрасну природу та настільки добрих і відкритих людей.
Мене надихає природа, оточення, мої нові знайомі та люди, які, не дивлячись ні на що, працюють, радіють і просто живуть. Я сподіваюся, що кожен, хто зіткнувся з переїздом до іншого міста, селища або країни, знайшов в собі сили пристосуватись до нових умов та зможе невдовзі повернутись додому, бо дім там, де ми знаходимося серцем.